Це «Ранок вдома». І для вас сьогодні працюють Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Зараз головний виклик для українців – війна, але безліч людей воює на два фронти. Йдеться про важкохворих, зокрема хворих на ВІЛ.
Битва цих людей за здоров'я та життя триває роками й ускладнюється неприйняттям суспільства.
Сьогодні першого грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. І ми поговоримо з нашим домашнім психологом Наталією Підлісною про те, як можна психологічно підтримати людину, яка має вірус імунодефіциту.
Доброго ранку!
Добрий ранок, пані Наталя.
Добрий ранок, Іра і Костя.
Чудово виглядаєте.
Дякую, ви теж.
Дякую.
А, давайте розпочинати. Розкажіть, будь ласка, ось психологічна підтримка людей з певним діагнозом. Що це взагалі таке?
Угу. Це система таких, знаєте, способів допомоги людині з метою покращення її там психоемоційного стану.
Угу.
І ця система, вона включає, наприклад, оцінку потреб, проблем хворого. Ну, якщо правильно оцінити, то це вже пів, пів справи зроблено. А ця система також в собі має задоволення інформаційних потреб про хворобу, про лікування там, чи про послуги, які можуть знадобитися. Знаєте, якщо надати людині багато інформації, тобто багато її не буває, то це дуже важливо для людини. Вислуховування людини – це теж частина системи, спроби заспокоїти її також, формування, знаєте, такої відчуття безпеки, що людина не одна, що поруч з нею інші люди, що вона, в неї є група підтримки. І, мабуть, в систему ще входить навчання допомагати собі самому. Це дуже важливо. Якщо людина навчена допомогти сама собі, то інколи вона обійдеться без інших учасників системи допомоги.
Чутно?
Угу, угу, угу.
Пані Наталю, а скажіть, будь ласка, а чи мають інші люди бути обізнаними а, стосовно інших цих певних діагнозів? Наприклад, якщо людина повністю здорова, вона ж має розуміти, да, наприклад, що таке СНІД, що таке ВІЛ-інфіковані, да, люди, як, чи можна з ними взагалі спілкуватися? Тому що я пам'ятаю, що дуже багато людей, не знаючи цього, вони просто цураються інших людей.
Є таке діло.
Так, я, я згодна з вами. Е, дуже багато розріз-, відрізняти ВІЛ, це вірус імунодефіциту людини, і СНІД, це вже синдром, хвороба.
Це набутий, правильно?
Тобто ВІЛ – це просто життя з вірусом, а СНІД – це хвороба. І, ем, ну, треба, е, розуміти, ми в двадцять першому сторіччі живемо, так? Їх багато, цих людей.
Пані Наталю, да, але ж дивіться, от я е, чула, що дуже багато людей, які страждають вірусом імунодефіциту, вони живуть і вони навіть не знають, що в них він є.
Мгм.
А,
А, так,
чи вони можуть
І що?
так і є.
бути небезпечними, ці люди, для звичайних людей?
А коли людина не знає, що вона є, вона вступає в сексуальний контакт, чи може піти здавати кров як донор, ам, і тоді вона с-, м, наражає на небезпеку інших.
Так.
Коли вона знає, вона приймає ліки, е, вірус зменшується, і вона безпечна, цілком безпечна.
Розкажіть, будь ласка, які види підтримки людям, які живуть з ВІЛ, будуть доречними та корисними?
Саме зараз?
Ага, ну, с-, дивіться, а, по-перше, а, по-перше, треба формувати прихильність до терапії, яку вони приймають, це антиретровірусна терапія. Е, тобто їх треба мотивувати постійно приймати ці ліки. Ці ліки, вони дуже неприємні, в них є по-, багато побічних, е, е, ефектів.
Угу.
І, е, знаєте, якщо людину мотивувати і підтримувати в тому, щоб вона приймала ці ліки, вона, по-перше, буде жити довго і щасливо, по-друге, вона буде зовсім, ем, ну, зовсім безпечна для інших людей. А, друге, це такі самі проблеми, як у нас у всіх, це пробле-, проблеми сімейні або міжособистісних стосунків. А, ще, звис-, звісно, запобігання стигматизації та дискримінації. Стигматизація – це коли, е, відношення до людини з ВІЛ якесь особливе, неприємне, і коли на неї ставлять стигму, а, тобто вважають її якоюсь. А дискримінація – це порушення її прав. І треба підтримувати людей для того, щоб, а, не дискримінували людей з ВІЛ, ну, наприклад, брали на роботу, а, якщо вони лікуються, вони цілком небезпечні, е, цілком безпечні для інших. А, якщо, щоб їм надавали медичну допомогу, щоб дітей вчили в, в школах, ну і так далі. Ще, мабуть, треба, ем, ми всі зан-, знаємо зараз, що такі емоційні гойдалки, знаєте, а, через війну знаємо.
Угу.
А у ВІЛ-інфікованих вони, м, все життя і відбуваються через їхню хворобу, і треба надавати таку допомогу, е, ВІЛ-інфікованим і підтримку для того, щоб зменшити ці емоційні гойдалки, які дуже небезпечні, вони розхитують її нервову систему.
Ну і також, мені здається, в, в допомогу входять ще а, паліативна допомога. Це тоді, коли вже лікування а, неможливо і а, людина наближається до смерті, то так само, як і людям там з серцево, з серцевими захворюваннями чи на онкозахворювання, так само ВІЛ-інфікованим теж потрібно надавати таку допомогу паліативну, хоспіси, і говорити з нею про це.
Угу.
І це все доречно і корисно, і е, мені здається, частина з цього надається державою у нас, е, а частина недержавними організаціями, і це теж дуже важливо.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали стосовно нестабільної ситуації, да, що от в них емоційні гойдалки весь час. Це так, оцей вірус, я не знаю, діє на них, чи це просто їх сама от накручуваність цього всього?
Це накручуваність суспільства, тому що суспільство вважає це якоюсь страшною хворобою, їх цураються.
Угу.
Люди думають, що ВІЛ передається, вони думають, що він передається як чума.
Через дотик.
До речі, ЗМІ дуже багато поганого цього зробили. Вони писали, що там СНІД – це чума двадцятого сторіччя. І через це в них гойдалки. По-друге, вони приймають дуже, ну, достатньо токсичні ліки, і через це, і втретє, це, знаєте, відчуття того, що ти живеш з хворобою, яку досі не вилікували, і не, не знайшли, ну, як вилікувати, і що ти якийсь особливий. Через це і є емоційні гойдалки.
Зрозуміло. Дякую, пані Наталя. Я зрозуміла, що всі мають абсолютно розуміти, це ж не тільки, ну, там, ВІЛ, а ще й багато інших, туберкульози. Люди, давайте будемо більш обізнаними, більш людяними, розумітися, що це таке, як цим людям теж необхідна наша підтримка, і будемо допомагати один одному.
Так.
Наразі це, мені здається, найголовніше. Дякуємо за консультацію про психологічну підтримку людей, які живуть з вірусом імунодефіциту. Ми говорили з нашою експерткою, психологинею Наталією Підлісною. Дякуємо вам.